Пане Валерію, дякую, що погодились на сьогоднішнє інтерв'ю. Хочемо підбити підсумки півсезону та року, поговорити про сьогоднішню ситуацію в клубі, виклики, з якими стикається ФК Чернігів, і планами на майбутнє, спортивними та стратегічними. Команда наразі посідає 11-ту сходинку в турнірній таблиці та має два матчі ще в запасі. Наскільки поточний результат відповідає вашим очікуванням перед стартом сезону?
Ну, якщо виходити з тієї кількості ігор, яку ми зіграли, то ми розуміємо, що є дві гри, які ми так само можемо виграти, і тоді картина зміниться. Якщо брати ту ситуацію, яка є зараз, в принципі, непогано, знов-таки, маючи ці дві гри, ми можемо бути всередині турнірної таблиці, і це ті місця, на які ми розраховували з початку сезону.
Якщо підсумувати статистику, то у другій лізі разом із перехідними матчами команда має 9 перемог і лише одну нічию. Якщо порівнювати з першою лігою, там ситуація трошки інша. У чому, на вашу думку, полягає ключова задача між рівнем другої та першої ліг?
Ну, відрізняється дуже суттєво рівень, і цей рік в першій лізі такий незвичайний. Ми повернулися до старого формату, і всі команди добротні, немає прохідних матчів, виділяється, умовно кажучи, Буковина, а всі команди інші, з якими можна грати і можна перемагати. І якщо брати рівень другої ліги в тому році, так ми посилились, ми створили гарну команду. На одному диханні пройшли другий етап і виграли майже всі ігри. Але, як виявилось, цього недостатньо для першої ліги.
Багато хто називає нинішній сезон першої ліги одним із найрівніших і найконкурентніших за останні роки. Чи згодні ви з цим і як ви оцінюєте рівень суперників?
Ну, і так, я вже трошки сказав про це. Я один з перших, хто про це говорив з приводу того, яка ліга буде. Ми розуміли, що це буде, ну, мабуть, за 10 років, може і більше, останніх найсильніша перша ліга, яка була. А кожного року були команди трошки слабіші, там трошки сильніші. Зараз ви бачите по турнірній таблиці, що поруч всі, і будь-яка команда може обіграти свого суперника. І тому точиться боротьба за всі місця. Я скажу, що наші очікування, як і багатьох інших людей, виправдались.
Було багато ігор, де команда діяла добре, але результат цього не відображало. У чому причина таких розбіжностей між грою та результатом?
Ну, не завжди результат відображає події на полі, і я скажу, що ми Не змогли посилитися в тій мірі, як хотіли перед початком першої ліги. На то є свої причини, і нам не вистачило кадрового потенціалу, було багато травм, були дискваліфікації, травми були в ключових футболістів. Якщо б то не відбулось, то, скоріш за все, початок сезону був би трошки іншим, але ми розуміємо, що і розуміли, що чемпіонат дуже довгий. Перша частина складається там з 18 матчів плюс кубкові ігри. І тут наше є недопрацювання щодо селекційної роботи, які ми спробуємо виправити взимку. І тому нам доводилось в деяких матчах використовувати футболістів не на тих зовсім позиціях, на яких вони мають грати. Наприклад, ми декілька ігор взагалі без номінальних нападників грали. І це дає свій відбиток. Плюс після переходу з однієї ліги в іншу потрібно було трошки переналаштуватись щодо швидкостей, щодо боротьби силової, агресії. І, мабуть, ми непогано грали на м'ячі в перших іграх, але суперники здобували результат завдяки своїм бійцівським якостям або індивідуальній майстерності футболістів. Тому десь не вдавалося брати залікові бали. Потім ситуація, як я вважаю, виправилася, і ми вже більш конкурентоспроможні.
Тренери багатьох команд скаржаться на слабку реалізацію їхніх команд. Що можете сказати про футбольний клуб Чернігів?
Всі рівні футболу, починаючи з найнижчих і до там найвищих рівнів Ліги Чемпіонів і збірні, завжди тренери скаржаться на нереалізацію. Це нормальне явище, тому що коли ти створюєш декілька моментів і не можеш забити м'яч, то ну, так і буває. Але потрібно їх продовжити створювати і працювати над тим, щоб завершувати. І це такий процес, який не зупиняється, ну, не на один день. Ми <clears throat> в декількох іграх створили досить багато моментів і реалізовували їх. А були ігри там, де і створювали, але не реалізовували. І тут так само потрібно розуміти, хто в той час був на полі, які футболісти, групи атаки. Але, наприклад, от гра остання, ми створили там 5-6 моментів, забили 3 м'ячі. І тут немає на що скаржитися, тут дуже гарна реалізація. Тому ми будемо працювати над тим, щоб продовжувати створювати, ну і, звичайно, спробувати реалізовувати.
Чи достатньо у складі лідерів, як на полі і поза ним? І хто сьогодні виконує роль цю в вашій команді?
В ідеалі будь-якому тренеру хотілося б, щоб в кожній ланці гравців. Були лідери, і це класна була б історія. Але все ж таки завжди є декілька футболістів, які вирізняються за своєю харизмою, за досвідом. І в нас так само є ці футболісти, ну, так, щоб <laughs> нікого не образити, хотів би виділити нашого капітана Максима Татаренка, хотів би виділити віце-капітана Олексія Зенченка, який багато років в клубі, який, ну, душа цього колективу. Ну і так само досвідчені футболісти, такі як Фатєєв і Картушов, які мали досвід виступів на найвищому рівні українського футболу. Вони багато чого переносять на футбольне поле і так само в роздягальню.
Які індивідуальні прогреси цих гравців цього сезону ви б відзначили найбільше?
Як на мене, найбільш спрогресував Джеліндо Безгубченко. Це пов'язано в більшості своїй з його роботою на тренуваннях і з рівнем довіри, який ми йому надаємо в іграх. Він розкрився, але я думаю, що в нього потенціал гравця прем'єр-ліги. Хто б які б аванси не виписував, і тільки через роботу, можливо, з часом ми побачимо його вище рівнем, ніж зараз він знаходиться. Є багато молодих гравців, ми зараз залучаємо хлопців з Ю-19, вони так само прогресують, тільки їм потрібен час для того, щоб підлаштуватись під умови роботи в першій лізі. І, ну, це молодь, і вона нестабільна. І ми надаємо їм <clears throat> такий час, і вже там два хлопці виходять на заміну. Це дуже тішить, тому що це футболісти, які пройшли там через наше Ю-19. Дуже сподобалось так само декілька футболістів, які прийшли до нас там взимку. Ну і, скажімо так, от по останнім матчам я скажу, що наша загальна робота командна була досить рівна. Всі були єдиним колективом, який хотів виходити на поле і дарувати радість вболівальникам. Тому хотів би, ну, саме по останнім двом іграм хотів би виділити всю команду.
Давайте повернемося до Джеліндо Безгубченка, адже він відзначився результативними діями в трьох матчах поспіль і забив дуже важливий гол лівому берегу. Ну і в матчі з Пробоєм взагалі він оформив асистентський хет-трик. Як оціните його внесок у гру команди?
Він футболіст групи атаки, він просто виконує свою роботу досить якісно. І тому так, йому велика подяка, але тут треба дивитись на кожен з цих моментів, умовно кажучи, з лівим берегом я рахую, що це м'яч Новікова, тому що він саме поборов за цей м'яч, і Джеліндо потрібно було просто реалізувати цей момент. Якщо по іншим там, матчу з Пробоєм. Він досить якісно відіграв, не на своїй природній позиції, з іншого флангу, але він виконував свою роботу своєчасно, там, де потрібно було, він обігрував, там, де потрібно, подавав, і це принесло нам результат. Ну, як я казав раніше, він спрогресував і хотілося, щоб він не зупинявся.
Якщо говорити про молодь, то Нікіта Дорош та Дмитро Дідок дебютували в основі ще до 19 років. Наскільки такі молоді гравці готові до рівня першої ліги?
Кожен гравець розвивається <clears throat> по-своєму. Хтось вже в 17 років може грати на рівні першої ліги або вищої. Є багато прикладів, люди грають в Лізі чемпіонів, а комусь потрібен час. Вони досить рано, як для свого віку, дебютували, і в них є майбутнє, футбольне майбутнє. Вони на тренуваннях працюють, ну, скажімо так, досить гідно, але роботи дуже багато. Я так думаю, що якщо вони не зупиняться, то будуть отримувати більше ігрового часу в наступній частині. Але не тільки вони, у нас група з 5-6 футболістів з Ю-19, яких ми постійно залучаємо. І я сподіваюся, що найближчим часом зможуть отримати так само ігрову практику інші хлопці.
Новіков та Койдан вибували надовго, Кулик досі відновлюється після тяжкої травми. Також травмувалися на фініші першої частини Шумило та Порохня. Наскільки серйозні постійні кадрові втрати саме в атаці вплинули на результати?
Ну, так і є, так, <clears throat> дуже багато травм. Ми так сподівалися, що не буде такої кількості, але у нас специфічні умови, ми граємо на штучному покритті, ми переходимо з нього на траву, і це дає свій відбиток. І правильно ви підмітили, що саме футболісти групи атаки, і від того десь і страждали наші результати, скажімо так. Це дуже впливає. Впливає, тому що, я казав раніше, доводилось виходити з положення і ставити футболістів на неприродню позицію. І, звичайно, ти не можеш очікувати тієї якості, як футболіста групи атаки. Але все ж таки, там, умовно кажучи, ті люди, які займали позиції нападників або крайніх нападників, або футболістів в середині поля, вони з часом через одну, дві, три гри вони вже виходили на той рівень, який допоміг нам в кінці сезону набрати такі потрібні нам залікові бали.
Чи є футболісти у складі тигрів, якими вже цікавляться клуби рангом вище?
<laughs> Є, але давайте зробимо так, коли ми дійсно отримаємо пропозицію, ми обов'язково сповістимо. Тому це тішить те, що робота футболістів привертає до себе увагу вищої ланки нашого футболу, але все ж таки це поки що увага. Коли будуть попит, коли буде пропозиція, то ми обов'язково скажемо.
Наскільки складно зараз запрошувати нових футболістів у команду, яка базується і повноцінно працює в Чернігові в умовах війни?
Ну, ви знаєте, що ми акцентуємо свою увагу на футболістах, вихідцях Чернігівської області, вихованцях чернігівського футболу. І ми намагаємося знаходити їх по всій країні з різних причин. Багато хто не погоджується. Є футболісти, які грають в прем'єр-лізі на інших умовах, за інші кошти. І ми не можемо наразі дозволити собі такий рівень там оплат, зарплат. А щодо футболістів, які, в принципі, підходять під наш рівень, і з ними так само нелегко, тому що, ну, всі розуміють регіон, всі розуміють, що ворог там за 50 кілометрів і будь-який день може відбутись щось погане. І тому особливо молоді хлопці багато спілкуються з батьками, там, з агентами, і не з всіма вдається домовитися.
Що ви можете запропонувати новачкам, потенційним новачкам, простіше кажучи, в чому фішка футбольного клубу Чернігів?
Мабуть, в колективізмі, мабуть, в якості роботи і комунікації між тренерським штабом і гравцями, тому що насправді ми намагаємося створити атмосферу сім'ї. Ті люди, які до нас приходять, вони через час кажуть, що багато хто каже, що це там найкращий колектив, в якому я працював, і я дуже радий, що я приєднався до вас. І, ну, я так думаю, що досить маленький відсоток людей, які були з нами або зараз з нами, хотіли би звідси піти. Так, є різні фактори, але все ж таки та атмосфера, яка є в команді, яка є на стадіоні, яка є загальна в клубі, вона притягує, і ми будемо продовжувати працювати в цьому напрямку.
Які завдання на трансферному ринку взимку буде вирішувати футбольний клуб Чернігів?
Ну, мабуть, більше будемо націлені так само на групу атаки, тому що якщо в захисті в нас є така добротна конкуренція, і ми можемо вибирати між гравцями на певні матчі, можемо їх проводити ротацію, і це, ну, в принципі, постійно працює, вони всі грають на гарному рівні, і вони конкурують, і розуміють це. То в лінії атаки у нас трошки ситуація з цими травмами важча, і є позиції, на яких у нас там одна людина або дві, і хотілося б більш конкуренції для того, щоб загальний прогрес команди відбувався, і люди, які розуміють, що вони будуть грати сьогодні, відносились все ж таки до своєї роботи більш якісно, тому що кожен день на його місці може бути інший футболіст.
Давайте поговоримо про кубкові матчі. Вихід в 1/4 Кубку України – це дуже велике досягнення як для команди, так і для всього Чернігова. Як оціните саме ці кубкові матчі, що якщо поглянути на них більш холодно та аналітично?
<laughs> Ну, кубок – це зовсім інша історія. Це ігри, в яких ти або виграєш, або програєш і припиняєш участь. Цікава історія, топова для нашого клубу. Після переформатування кубку багато команд отримали шанс дійти до певних стадій. І, ну, як бачите, ми вже дійшли до чвертьфіналу, отримали суперника з нашої ліги, з яким ми, я думаю, що зможемо поборотися і хочемо, якщо ми вже тут, то хочемо йти далі. І потрібно відокремлювати кубок. Це кубок, чемпіонат – це чемпіонат. І в кожному з цих турнірів у нас свої завдання.
Навесні команда прийматиме «Фенікс Маріуполь» у чвертьфіналу Кубку України, і, як я вже сказала, це велика подія для клубу та й для міста. Як зберегти психологічний фокус до весни, не вигоріти завчасно?
Можливо, вигоріти. Тут, наскільки я знаю, на такій стадії в нашій команді там грали дві людини, два футболісти, тому це новий виклик, нові очікування. І хлопці, ви ж бачили, як ми там дивились, жеребкування, як вони так само, я думаю, що мріють всі потрапити в півфінал. І це історія, яка пишеться, можливо, один раз в житті. Я сподіваюся, що наш клуб буде розвиватись і колись дійде до фіналу, мабуть, і виграє. Але зараз ця історія продовжується. І я не думаю, що може бути будь-яке там вигорання. Навпаки, емоції по наближенню до цієї гри вони будуть тільки більше і більше.
Чи може кубковий шлях стати додатковою мотивацією для команди в чемпіонаті, і як ви мотивуєте гравців на два фронти?
Ні, ми, як я сказав, ми відокремлюємо свої завдання в чемпіонаті, свої в кубку. Тобто ми налаштовуємося на кожну гру і після неї налаштовуємося на іншу. І тут же дивимося, чи граємо в чемпіонаті, чи в кубку. Тому що Так не можна. Так, якийсь емоційний стан, він, звичайно, вигравши там гру чемпіонату, потім граєш кубку, він гарний, або навпаки, але все ж таки це зовсім два різних турніри, і ми йдемо від однієї гри до іншої.
Якщо повернутися на початок нашого інтерв'ю, то ми там говорили, що в запасі у вас ще є дві гри. Саме ці дві гри ви не зіграли через повітряні тривоги. Наскільки важко працювати в місті, яке регулярно перебуває під загрозою обстрілів і повітряних тривог? І як це впливає на тренувальний процес і психологічний стан гравців?
Ну, для того, щоб зрозуміти, як це, треба побувати в нашому місті і попрацювати, потренуватися тут. Але я скажу, що ми точно не скаржимось. Добре, що ми взагалі граємо. І тому я хотів би подякувати, по-перше, Збройним силам України. І ми не зіграли багато ігор в цьому чемпіонаті, але були ігри, в яких суперник приїжджав і казав, що ми будемо чекати грати сьогодні, завтра, тому що ми розуміємо, де ви знаходитесь і в якому положенні. А були не дуже, скажімо так, гарні колективи чи команди, які вирішували свої якісь маленькі там завдання і їхали від нас. Ми все рівно їх дограємо. Ми дограємо їх зараз або навесні, або з кимось поборемось в кабінетах, хоча б не хотілося, хотілося все ж таки грати, і все рівно їх дограємо. І поки у нас є регламент, а ми діємо згідно з регламенту, і військова адміністрація дозволяє нам грати, ну, ми будемо намагатися грати вдома.
Чи відчуваєте ви особливу відповідальність перед містом і вболівальниками в ці часи? Що означає для вас і команди представляти Чернігів як його єдину професійну команду?
Ну, це одноіменний клуб з містом, тут вже багато що сказано. І 100% ми відчуваємо відповідальність, тому що той час, в який ми живемо і працюємо, ну, це такий глобальний світовий форс-мажор, з яким ніколи ніхто, ну, за свого життя не стикався. І тому <clears throat> ми знаємо настрій в місті, ми знаємо про живемо під шахедами, ракетами без світла, і кожна емоція, яку ми даруємо хоча б невеликій кількості людей, ну, вона важлива. А зараз вже ми маємо досить солідну армію вболівальників, які слідкують за нами по телевізору, які приходять на матчі, і посмішки дітей, емоції друзів, батьків, колег. Ну, це дуже важлива історія, і Все, що від нас залежить, ми намагаємось робити. Інколи виходить краще, інколи гірше, але то, що у нас не відняти старання, це на першому місці, ми будемо продовжувати це робити.
Яким для вас особисто був цей рік, як для головного тренера та спортивного директора? І які головні уроки ви винесли?
Ну, рік, як в футбольному плані, досить цікавий. Рік, який 100% я запам'ятаю на все життя. Ми виконали досить непросте завдання. Ми вийшли з другої ліги в першу, виконали його серйозно, солідно, скажімо так, і отримали по праву місце в першій лізі і тут представляємо наше місто. І, як я сказав, що це дуже цікавий чемпіонат, найсильніший, в якому я працював як тренер. Є багато над чим думати зараз в цей період, коли ми будемо відпочивати. Є багато роботи, футболісти в такий період починають відпочивати, а тренери, адмінштат, він продовжує працювати і <clears throat> думати, як поліпшити нашу гру. Які висновки я зробив? Ми помилились в тому плані, що думали, що тією командою, яка була в другій лізі, зможемо досить якісно виступати в першій лізі. Скоріш за все, воно б так і було, але велика кількість навантаження і матчів дала своє, і нам потрібно було знайти 3-4 футболісти рівня наших футболістів для конкуренції. І ці помилки ми спробуємо виправити зимою.
Які стратегічні цілі ви ставите перед клубом на найближчі 2-3 роки?
Ну, тут більше <clears throat> секрет, можливо, вам розкаже керівництво наше, якщо будете з ними спілкуватись. На цей сезон, як я вже і казав, ми дуже хочемо потрапити до середини турнірної таблиці, закріпитися, оббитися. А потім вже, я думаю, що будемо пробувати, якщо все буде добре, рухатись далі і там вже будемо розмовляти з керівництвом. Ви знаєте, що багато коштів у нас зараз витрачається на інфраструктуру, що будується нове поле, трав'яне нарешті. Я так сподіваюся, що навесні ми зможемо грати вже на своєму стадіоні, на якісному газоні. І то так само накладує великий відбиток фінансовий на команду і клуб. Я думаю, що коли це буде зроблено, то більш коштів буде виділятися саме на першу команду.
І ми можемо говорити про те, що зможемо запрошувати ще футболістів більш високого гатунку і тоді вже ставити якісь більш серйозні цілі.
Чи відчуваєте ви, що клуб рухається в правильному напрямку?
100%. 100% відчуваю, 100% <clears throat> знаю про це, тому що я, як ніхто інший, занурений у всі процеси, які відбуваються в клубі. Я знаю і про інфраструктурні моменти, і про внутрішні командні, і про нашу академію. Тому ця вертикаль, яку ми вибудували, вона вже дає свої такі плоди, і я впевнений, що ми на дуже правильному шляху. А якщо ще брати, що ми працюємо в умовах війни, то велика подяка нашому керівництву, що вони такі фанати футболу і в такий нелегкий час вкладають дуже великі кошти в те, щоб в нашому місті був спорт.
За якими критеріями можна буде сказати, що сезон 2025-2026 команда і клуб пройшли успішно?
Ну, як я сказав, в чемпіонаті ми будемо на 7-8 місці, ну і виграємо кубок.
Яким би було ваше звернення до вболівальників та мешканців Чернігова з огляду на все, що пережили клуб і місто?
Ну, я б хотів би подякувати всім людям, сміливим людям, людям, які живуть в місті Герої, які, незважаючи на все, знаходять моменти для того, щоб цікавитись спортом, футболом. В більшості своїй вболівальникам нашим, які приходять. Ось і на останньому матчі так само було холодно, був невихідний день, але все ж таки люди йдуть. І хотів би сказати, щоб вони знаходили хоча б іноді миттєвості такі, при яких зможуть отримати такі позитивні емоції. А спорт – це одна із таких структур, це один із таких інструментів, завдяки якому ти можеш переключитися, ти можеш забути на моменти про свої негаразди і дійсно можеш отримати емоцію. І вони дуже важливі, особливо в нинішній час. Тому я хотів би, щоб люди приходили, продовжували, цікавились, приводили дітей в дитячу школу і продовжували жити, наскільки це можливо, якісно, так само поруч з нашим клубом.
Наостанок ваші привітання з прийдешніми святами для Чернігова та всієї України.
Ну, звичайно, йдуть свята, йдуть новорічні свята. Вони вже четвертий рік, мабуть, не такі радісні, як раніше, але все ж таки вони є, вони будуть. І я хотів би Банально, але все ж таки сказати, що хотілося б наступний рік зустріти в мирі, в злагоді. Хотів би, щоб та робота, яку проводить клуб, надавала свої плоди, і щоб, приходячи на стадіон, дивлячись на якийсь бікборд з футбольним клубом Чернігів, люди раділи, з теплотою згадували наш клуб, щоб вони мріяли обов'язково про світле майбутнє, щоб дивились на своїх дітей з посмішкою і раділи кожному дню поруч з ними. Ну і хотів би велику-велику подяку виразити хлопцям і дівчатам, які там зараз і, можливо, будуть зустрічати Новий рік на лінії розмежування, які захищають наше небо. І якби не ви, то було б дуже-дуже все погано і складно. А так, мабуть, кожне свято, кожне Новий рік або Різдво ми маємо про це згадувати і постійно бути вдячні.
Валерій Анатолійович, я вам хочу подякувати за цю розмову. На цьому ми закінчуємо.
Дякую вам, що запросили.